Hello, guys, у мікрофона, як завжди, я Sky, і вітаю вас на каналі. Друзі, сьогодні у нас відео про відкриття, знову ж таки, гелітів на моєму аккаунті. Це перший такий сезон, де я прям е, дуже багато відкриваю, і це мій перший раз, коли я кручу саме альтернативний банер, це банер Ікс, там, де є шанс, під, під, повишений шанс дістати героя. І хтось вже знає, що я крутив банер і на кого, так, це на Астайон. Банер Астайон, там ще купа крутих героїв. Було класна кількість лег, але ті, хто дивився це ще момент зі стріму, не знають ще, який буде саме фінал цього відео. Раджу подивитися до кінця, бо тут є доповнення, одразу спойлер. Тому подивіться, будь ласка, все відео, воно, до речі, трохи пророблено в новому стилі. Ну і так, коротко, що я хочу сказати. Хтось каже, а як же події дуба, Влад? Я скажу одне, ми не знаємо, коли воно буде, можливо, на річницю, можливо, в цьому сезоні. Тому крутки якісь все одно назбираються, навіть якщо не буде в цьому сезоні, якщо вона буде аж на річницю, то це ще три місяці майже, ми назбирати точно ще встигнемо. Тому, друзі, а Астайон, вона того варта, бо це реально топова героїня, найтоповіша в цьому сезоні. Вам раджу подивитися відео до кінця, сподіваюся, воно вам сподобається і гарного перегляду. Тут якось... Оце таке за слово. Давайте так виберу. Пам'ятаєш, я казав тобі, що дев'ятий фен приходилося я сплутав, то восьмий пор було на двадцятка!
До сраки. Отче. Бляха, ну ти бачив, ти бачив це?
Знову! Та какого фіга? Хлопці, пробачте, це не я, це Ріг, це не я, реально кажу. На стрімі просто, знову. Четвертий сезон, перша лега з рогу. М- мовчу. Так, хто приходить? Давай, Сагомір мені. Це Судха. Да, це Судха. Да скільки можна? Кумовство, бебр з тобою виїхала, готує ніздрі. Ого, ого. Алло, що це таке? Бан, я все, до побачення. Я, я не можу це пробачити, <laughs> наскільки можна. Ну і потім кажуть, нема підкруток. Олександр, да нема підкруток, але Судха приходить. Звісно ж, я тебе радий бачити. Ні, зараз натисну, що ти мені не треба. Що знову, Жорж? Е, п'ята лега з рогу? П'ята, здається, да? Ну, повірте, ви бачите, де окуляри? Е, дружина вітання, дружина. Е, окуляри, окуляри, та навіщо? Поки що лампа сильно мені очі на це, е, не, як то кажуть, не заболіли ще, потім вдіну. Так, далі не дмухай, бо відписка. Влад, де кнопка бан? Я за нею два вже сезон ганяюсь. Дагор. Мені оця подруга вже, здається, третя з рогу випадає. І третій Сагомір, або четвертий. Ну, коротше, фіг. Кожен стрім підкрутка. Давай суху прокачу, Роман, а, куди її? Я, до речі, міг зробити плюс три, але зараз вона в мене тільки плюс два буде. Перша п'ятірка.
І, і, і цей. Магія не спрацювала. Ніяк, в мене ніяк усіх стрімерів. Чому мені так не підкручують? Влад П'ятірка. Та ні, Влад, Влад тридцятип'ятірка, мабуть. <laughs> Буде зараз Влад тридцятип'ятірка. Так, епік. Давай, Лега. Чисто до гаранту йдем. Але епіків зараз натягну, які мені нафіг не треба. Бля, реально до гаранту йдем. Не дарма я не хотів відкриватися, знаєте. Так, давай без Влада до гаранту. Є, ну хоча б не гарант, хоча б щось. Давай, Астайон. Нам треба Астайон. Ну, дуби Тео, Тео. Тео це теж дуже непогано, до речі. Непогано я забущу Тео на плюс один. Нормас, але хотілося б Астайон. Давайте покрутимо ще тринадцять, а вдруг зараз за десяточку Лего ще пройде, бо мені треба сотку тільки залишати, мені, по суті, менше сотки не треба мати на аккаунті. А що крутимо? Мені подзвонили, я пропустив. А, все, от, ми крутимо X, X. Граци, давай багну, що пахну, що треба. Так, і ще вісім круток є. Вір, вір, Макс, а як же dnd, Роман? Та dnd закриється на easy, повір. Так, давайте ще два докуплю. І крутону п'ятірочку, і все. І зараз, мабуть, воно завершить. Ні, блін. Ой, ну раз така п'янка, давайте хоча б до Легі тоді вже. А, а ось Астайон прийде. Лега, все, чітко, не даром. Так, є. Давай, не, небагато покрутив. І Астайон. Астайон, давай, Астайон. Фелісіті, нарешті мене давно не було. Не знаю, правда, навіщо на мені треба, але... Але, да, але дякую, що прийшла. Да, тепер в мене є героїня, яка ігнорує щити, тобто я вже ж можу зробити, в принципі, Д Д собі на гарпі поставити. Це круто. Ладно, давайте. Давайте спробуємо. А, прочитай, що написав вище. Треба подивитися, які футболці у тебе більше за все випадали ліги, тому буду фартова футболка. А, ти про це? Можливо. Це буде точно моє фінальне відкриття.
Багатьох годував обіцянками у своєму житті, але визнаю, це була найщедріша.
п'ятнадцять шардів легі немає. Блін, зараз всі шарди зілью з вами. Бачили, якщо якою пачка миші губі, м'яке в тебе серце, я б не крута сказав. Та ні, асфальт треба. Астайон треба, дійсно. Лега, все, оце останнє. А ось ас прийде Астайон.
У мене погане перечуття.
А у мене жодного.
Якщо не прийде, вже все одно завершимо, пофіг, якщо навіть не прийде.
Don't try any tricks. My kinsfolk purity.
Перша мера, до речі. Дубль. Добре, що дубль. Добре, що це Василь, мабуть, піддивився в чатіку. Ну і знаєте, вирішивши під кінець, після цього повного відкриття на Астайон, я подумав, все ж таки, подивився на рейтинг на КБ, тому що безліч команд саме з нею, подивився, як вона грає на арені, і подивився на те, що в мене шанс вже ікс десять, і невідомо, коли ще буде подія ця річниця, ці півріччя. Якщо ж це вже буде річниця, то у нас до неї ще аж три місяці, а накопичувати геліоліти я просто поки що не так вже і бачу сенс. Ну а знаєте, лудоман всередині кожен раз все ж таки хоче крутити до кінця. І зараз все ж таки я вирішив докрутити ще до Астайон, спробувати, там, не знаю, до гаранту ще одного, є великий шанс, що вона прийде. Сподіваюсь, всі крутки я не витрачу зараз, бо тоді мій позитив просто піде на ні. Тому зараз ми будемо крутити, але давайте спершу просто дунемо два рази в ріг. Це наша традиція перед тим, як все ж таки починати якісь наші ритуали. Так, ми почнемо. Давайте, а ось нам щось прийде, бо останній раз, коли ми відкривали, нам якраз таки прийшло, ви могли бачити на старті, як нам прийшла все ж таки Лега з Горну, і так, це була сутка, а друг нам ще, ще раз одна прийде. Так, Мілік, Фрост, Хіба, ну це не точно, людина в нас тут тільки, здається, падає зараз, це Фелісіті, більше нікого. І десяточка, ну проходить арка, легі немає, для мене, на жаль, для когось, ну і, типу, нафіг тобі більше легів, це вистачить з тебе, ти і так багато потягнув. Ну а зараз ми перейдемо вже до круток геліоліту, будемо намагатися потягнути все ж таки Легу, сподіваюсь, звук там буде чутно, все буде добре. І побажаємо успіхів, побажаємо успіхів мені. Погнали! Лега, прийди. Перша п'ятірочка. Я вирішив чути, чути, як падають леги. Нам приходить Арас. І, сподіваюсь, небагато витратимо.
Ні, десяточка вже, пропускаємо. Давай, п'ятнадцять, не хочу багато. Ні, блін, до гаранту тягне, да? От скотиняка. Капець. Реально до гаранту йдемо? Ну ладно. Астайон цього варто, в принципі. Давай, двадцять п'ять. Ні, точно гарант буде. Ну, якщо це буде вона, то це цього варто. Лега. Лега це, мабуть, гарант. Так, і... Давай, Астайон, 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 Астайон. Хоч би це була Астайон.
Місія завершена. Це все і це край.
Yes, це вона. Це вона, я витратив на неї в загальній сумі. У нас було шістдесят сім, ще тридцять круток, тобто гарант, вона прийшла по гаранту, бо до цього там, здається, п'ять круток без цього не було. Чи була Лега, не пам'ятаю, ну, майже гарант. Ми докрутили до цього сімдесят, тобто сто геліолітів я витратив для того, щоб дістати нашу Астайон. Але сто геліолітів мені прийшло чотири легі, це, в принципі, якщо рахувати, то це гарні е, показники по кількості, бо за сто геліолітів ви не от, ви отримаєте все одно по гаранту тільки дві легі, а третя прийде тільки на сто п'ятому. Але дякую взагалі, що прийшла ця. Так, ну і далі вже тепер точно, остаточно, мені не варто крутити більше крутки, тому що я забрав вже все, що хотів, ще плюс у нас вон там є тридцять круточок, так що шістдесят, майже там сімдесят буде, ще два місяці попереду. Ми ще трохи назбираємо, мої плани назбирати знову десь двісті, двісті геліолітів, і потім вже будемо крутити під якусь нову подію. Тому що зараз тепер точно, точно, вибачаюсь, не бачу ніяких сенсів, аж це ікота напала, не бачу сенсів більше крутити. Астайон ми отримали, е, зараз, можливо, хтось вже побачить це раніше, до того, як я її витягну, скажу, нарешті, Скай, ти вітаю, що хтось з клану зараз сидить і ти бачиш підписки. Тому я все ж таки виконав свою ціль, Астайон я дістав, тепер я зможу покращити команду, в принципі, спробувати краще на КБ, і ще десь плюс-мінус вона мені дасть непоганий результат. Тому я дуже, я дуже чесно, все ж таки радію, що вона прийшла нарешті по гаранту. Бо якщо вона не прийшла би зараз по гаранту, це було би фіаско, фіаско року. А, дякую вам за перегляд, поставте ваші вподобаєчки, сподіваюсь, ви так само переймалися, як я, чи прийде Астайон по гаранту, чи ні, бо останній раз, коли ми крутили нашим підписником Агоні, там Огок, здається, прийшов на ікс двадцять, якщо не помиляюся, або навіть більше. Тому це рандом завжди, вона могла прийти, не прийти навіть зараз, вона могла прийти із першої п'ятірки або з першої тридцятки та по гаранту. Крутки це завжди рандом, друзі, але нарешті все ж таки бажана лега, бо останнє відкриття, що було бажане, мені не випало, а тут бажано мені випало, тому я радий, але це все ж таки альтернативний призив. Тому всім дякую за перегляд ще раз, не забудьте підписатися на нашу групу Телеграм та Діскорд, посилання в описі. Ну і там є всякі промокодики, якщо ви якісь ще не вводили, якщо ви новачок, там багато промокодів, які ще дійсні, вводьте, будь ласка, вони вам знадобляться, тому що це ресурси, які завжди варті на вашому аккаунті. А всім вдалого, вдалих вихідних, вдалих будніх днів і дивіться, якщо, як і коли ви мене дивитесь. Всім bye-bye, друзі!